Всім доброго дня! Сьогодні закриваємо помідори з гірчицею. Так, помідори я передчасно помила. У мене такі невеличкі, це двохлітрова банка. Сюди кинула морковку, цибулю, перець горошком, часничок е- і петрушечку. Це я готую вже розсіл. Цукор я кинула, солі. Вода у мене тут звичайна із крана. Сім. Сім. Все ретельно перемішуємо до повного розчинення солі і цукру. У мене ще буде декілька рецептів, як закрити під капронову кришку помідори. Звичайно, помідори люблять у будь-якому вигляді, хоч будь це сік чи закритий будь-який салат, все дуже смачне. Як уже залью свої баночки, я їх залишу в приміщенні в теплому, хай постоять декілька днів, і після цього тільки винесу їх у погреб. Ці помідорчики дуже смачні. У мене вони навіть довго й не стоять у погребі, дуже їх моя сім'я любить. Можна сюди ще додати лавровий лист і гвоздику, але це хто любить. І наливаємо оцет пів літри. Коли розсіл вже готовий, можемо вже заливати наші помідорчики. Буду баночки закривати звичайними пластмасовими кришками і хочу проекспериментувати, закрити більш плотнішими кришками, тими, що треба розпарювати в кип'ятку.
Коли вони постоять десь приблизно дві неділі, можна буде їх вже пробувати їсти. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки, ділитися моїм відео і коментувати. Всім дякую і всім смачного! Така краса у нас вийшла.